Агата Крісті. Забуте вбивство. Розділ перший. Будинок. Гвенда Рід стояла на набережній і злегка тремтіла від холоду. Доки, будівлі, митниці і вся Англія, яку вона мала змогу бачити, неквапно гойдалися вгору та вниз. І саме в ту мить вона ухвалила своє рішення. Рішення, яке згодом призвело до таких важливих подій. Вона не поїде поїздом до Лондона, як собі планувала. Зрештою, чого їй туди їхати? Ніхто там на неї не чекає, нікому вона там не потрібна. Вона щойно зійшла зі скрипучого пароплава, який гойдався на хвилях. Для неї то була надзвичайно важка мандрівка упродовж 3 діб через затоку і угору до Плімута. А тому сісти до потяга та знов гойдатися на рейках – це було те, чого їй найменше тепер хотілося. Вона піде до готелю, до гарного і надійного фірмового готелю, який стоїть на твердому ґрунті і ані скрипить, ані гойдається. Добре виспиться, а наступного ранку, звичайно ж, яка чудова думка, а наступного ранку вона візьме на прокат машину і повільно, неквапом, поїде через південь Англії шукати будинок, гарний будинок, будинок, який вона повинна знайти. Так вони домовилися з Джайлсом. А тож, це просто чудова думка. У такий спосіб вона побачить трохи Англії, Англії, про яку Джайлс їй розповідав і якої вона ніколи не бачила, хоч, як і більшість новозеландців, називала її домом. У цю мить Англія видалася їй не надто привабливою. День був сірий та дощовий, збиралося на дощ, і віяв пронизливий, набридливий вітер. Певно, Плімут не найкраще місце в Англії, подумала Гвенда, слухняно прямуючи до будівлі митного і паспортного контролю.
Проте наступного ранку її опанували зовсім інші почуття. Сонце сяяло. Краєвид, який відкривався з її вікна, був привабливим, і загалом усесвіт більше не хитався і не гойдався. Він стабілізувався. Це була нарешті Англія, і вона сюди приїхала. Гвенда Рід, молода, одружена жінка віком 21 рік, яка мандрувала світом. Повернення Джайлза до Англії ще не було чимось вирішеним остаточно. Він, можливо, приїде сюди слідом за нею вже за кілька тижнів, а може, за півроку. Це він запропонував, щоб Гвенда перша приїхала до Англії і пошукала тут будинок, який би їх влаштував. Обоє вважали, що приємно десь мати власну оселю. Джайлз мав таку роботу, яка примушувала його багато мандрувати. Іноді Гвенда його супроводжувала. Часом обставини ставали цьому на заваді, але їм обом подобалася думка про те, аби мати власний дім. Дім, який належав би лише їм. Джайлз нещодавно успадкував меблі від однієї зі своїх тіток, тож їхній намір придбати власний будинок був цілком розумним і практичним. А що Гвенда і Джайлз були людьми загалом добре забезпеченими, то здійснення цього наміру не становило труднощів. Гвенда спочатку не хотіла самостійно шукати дім. «Ми повинні зробити це разом», – сказала вона. Але Джайлз відповів їй, сміючись: «Я не дуже тямлю в будинках. Якщо він сподобається тобі, то сподобається і мені. Нехай там буде бодай невеличкий садочок, і не треба нам якогось новочасного жахіття, і не треба чогось дуже великого. Десь на південному узбережжі, так я собі уявляю. У кожному разі, не десь далеко всередині острова. Ти віддаєш перевагу якомусь конкретному місцю? Запитала Гвенда. Але Джайлз сказав, що ні. Він рано залишився сиротою. Вони обоє були сироти, і йому доводилося їздити до різних родичів на вакації.
Тож жодне конкретне місце не було пов'язане для нього з якимись дорогими спогадами. Це мав бути дім Гвенди, і вона не хотіла чекати, поки вони зможуть вибрати його удвох. А що як Джайлз затримається ще на півроку? Що їй робити протягом усього цього часу? Тинятися по готелях? Ні. Вона повинна знайти будинок і оселитися в ньому. Ти просто хочеш зіпхнути всю цю роботу на мене, сказала Гвенда. Але їй подобалася думка, що вона знайде для них дім, який буде вже готовий, затишний і обжитий на той час, коли повернеться Джайлз. Вони одружилися лише 3 місяці тому, і вона дуже його кохала. Розпорядившись, щоб сніданок їй принесли до ліжка, Гвенда, після того, як попоїла, обміркувала свої плани. Вона провела день, оглядаючи Плімут, який їй сподобався, а наступного дня взяла на прокат зручний автомобіль «Даймлер» разом із водієм і вирушила у подорож Англією. Погода була добра, і вона дуже тішилася своєю подорожжю. Оглянула кілька можливих будинків у Девонширі, але жоден її не задовольнив. Поспішати їй не було куди. Вона шукатиме далі. Вона навчилася читати поміж рядків сповнених ентузіазму повідомлень агентів із продажу нерухомого майна і у такий спосіб уникла кількох даремних поїздок. У вівторок ввечері, десь через тиждень, коли її автомобіль їхав покрученою дорогою, що плавно спускалася з пагорба в Ділмаут, перетинаючи передмістя цього чарівного міського курорту, вона побачила дошку з оголошеннями про продаж будинку, а між деревами промайнуло видиво невеличкої білої вікторіанської вілли. Гвенда здригнулася. У неї виникло відчуття, ніби вона впізнала щось давно їй знайоме.
Це її будинок. Вона вже була переконана у цьому. У своїй уяві вона бачила садок, довгі вікна. Вона не сумнівалася у тому, що цей будинок саме такий, який їй хочеться мати. День уже хилився до вечора, коли вона зупинилася в готелі Роял Кларенс і поїхала до агентів із продажу нерухомості, про яких прочитала вранці на дошці з оголошенням. І ось тепер, діставши дозвіл оглянути будинок, вона стояла в довгій старовинній вітальні з двома заскленими дверима, які виходили на вимощену плитами терасу, за якою клапоть скелястого ґрунту, поцяцькований низенькими розквітлими кущами, круто уривався до моріжка, який був нижче. Крізь дерева в кінці саду виднілося море. Це мій будинок, подумала Гвенда. Це наш дім. Я почуваюся вже так, ніби знаю кожен його куточок. Двері відчинилися, і увійшла, шморгаючи носом, висока жінка із сумним виразом обличчя та нежиттю. Місіс Генгрейв? Я маю дозвіл від панів Гелбрейте та Пендерлі. Боюся, я надто рано. Місіс Генгрейв, прочистивши ніс, сумно промовила, що це не має жодного значення. Огляд будинку почався. А тож, він був саме такий, як треба. Не дуже великий, трохи старомодний, але вони із Джайлсом зможуть добудувати ще одну або дві ванни кімнати. Кухню можна буде модернізувати. Крізь усі плани і турботи Гвенди тонко дзижчав голос місіс Генгрейв, яка розповідала подробиці останньої хвороби майора Генгрейва. Половина Гвенди докладала всіх зусиль, щоб видобувати із себе принагідні звуки співчуття, симпатії та розуміння. Усі родичі місіс Генгрейв жили в Кенті, тож бідолашна вдова хотіла оселитися десь неподалік від них. Майор дуже любив Дилмаут, протягом багатьох років був секретарем місцевого гольф-клубу, але вона Так, звичайно, який то був жах для вас. Цілком природно. А тож притулки для літніх людей такі, звісно, вам ліпше. А друга половина Гвенди гарячково міркувала. Тут, я гадаю, треба буде поставити комод для білизни. Так, подвійна кімната з видом на море. Джайлзу вона сподобається. А ось дуже затишна невеличка кімнатка. Джайлз тут зможе перевдягатися. Ванна кімната. Я сподіваюся, ванна тут облицьована червоним деревом. О, справді, так воно і є. Як мило. І вона стоїть у самому центрі кімнати. Я нічого не стану змінювати. Тут усе нагадує про певний історичний період. Така величезна ванна! Тут можна буде намалювати яблука і човни з вітрилами, і качок. Можна буде створити враження, ніби ти в морі. А он ту темну задню кімнату ми перетворимо на дві по-справжньому сучасні ванни кімнати, які блищатимуть хромом і зеленою фарбою. Труби можна буде прокласти над кухнею, а все інше залишити, як воно є. Плеврит, сказала місіс Генгрейв. Мені загрожує запалення легень. Це жахливо, сказала Гвенда. А ви не маєте ще однієї спальні в кінці коридору? Спальня там була, і саме така, якою Гвенда її собі уявляла, майже кругла, з еркерним вікном. Її треба буде оновити, звичайно ж. Вона була в цілком пристойному стані. Але чому люди, схожі на місіс Генгрейв, так полюбляли фарбувати стіни у цей колір відтінку гірчиці з печивом? Вона повернулася коридором назад. Гвенда задоволено мурмотіла. 6, ні, 7 спалень, рахуючи маленьку і ту, що в мансарді. Дошки тихо поскрипували у неї під ногами. Гвенда вже почувалася так, ніби вона, а не місіс Генгрейв, живе у цьому домі. Присутність місіс Генгрейв була тут явно недоречною, адже вона полюбляла фарбувати кімнати у колір гірчиці із печивом і прикрашати вітальню фризом із гліциніями. Гвенда подивилася на аркуш паперу у своїй руці, на якому на машинці були надруковані відомості про будинок і ціна за нього, яку просив власник.
За останні кілька днів Гвенда детально ознайомилася з цінами на будинки. Запрошувана сума не була великою. Звісно, дім потребував певної модернізації. Але навіть у цьому випадку, і вона також звернула увагу на слова «ціна може бути предметом обговорення». Мабуть, місіс Генгрейв надто прагнула виїхати до Кента і оселитися неподалік від родичів. Вони почали спускатися сходами, коли Гвенда несподівано відчула, як хвиля ірраціонального страху накотилася на неї. То було хворобливе відчуття, і воно зникло майже відразу по тому, як виникло. Проте воно наштовхнуло її на нову думку. А цей дім не належить до тих, які навідують привиди? Запитала вона. Місіс Генгрейв, що була на крок попереду, і дійшла у своїй розповіді до того моменту, коли здоров'я майора Генгрейва стало швидко погіршуватися, подивилася на неї з виразом ображеного подиву. Принаймні, мені про це нічого не відомо, місіс Рід. Невже вам хтось розповідав щось подібне? А самі ви нічого не відчували, нічого не бачили? Може, тут хтось помер? Вона сама відчула недоречність свого запитання, але ця думка прийшла до неї на секунду або дві запізно. Адже майор Генгрейв, мій чоловік, помер у притулку святої Моніки, сухо відказала місіс Генгрейв. Так, звичайно, ви мені це казали. Місіс Генгрейв провадила тим самим крижаним тоном. У будинку, спорудженому десь років 100 тому, безперечно, хтось помирав протягом періоду його існування. Проте міс Елборті, у якої мій любий чоловік придбав цей дім 7 років тому, була у причудовому стані здоров'я і до того ж мала намір виїхати за кордон і зайнятися там місіонерською працею. І вона не згадувала про якісь випадки недавніх смертей у своїй родині. Гвенда поквапилася заспокоїти ображену місіс Генгрейв. Вони знову повернулися до вітальні.
То була затишна і чарівна кімната. У ній панувала саме та атмосфера, яка подобалася Гвенді. Напад паніки, який вона щойно пережила, здавався їй незбагненним. Що на неї найшло? У цьому домі не було нічого поганого. Запитавши у місіс Генгрейв дозволу оглянути сад, вона вийшла через засклені двері на терасу. Тут мають бути сходи, подумала Гвенда, спускаючись на моріжок. Але замість сходів там були справжні хащі форситії, які у цьому конкретному місці, схоже, виросли набагато густішими і вищими, ніж зазвичай, геть затуливши вид на море. Гвенда кивнула сама до себе. Вона все це змінить. Ідучи за місіс Генгрейв, вона пройшла вздовж тераси і спустилася на кілька кроків униз, на далекий куток моріжка. Звернула увагу на те, що чагарі на скельних виступах ніхто ніколи не розчищав, а більшість розквітлих кущів давно слід було підстригати. Місіс Генгрейв пробурмотіла вибачливо, що сад досить занедбаний. Вона могла дозволити собі запрошувати садівника лише двічі на тиждень, але здебільшого той не приходив взагалі. Вони оглянули невеличкий, але дуже цікавий окремий садочок, до якого виходили двері з кухні, і повернулися в дім. Гвенда сказала, що хоче подивитися ще кілька будинків, і хоч дім на горі, яка не цікава назва, їй дуже сподобався, вона ще не готова ухвалити остаточне рішення. Місіс Генгрейв розпрощалася з нею з виразом сумної задуми, наостанок з особливою протяжністю шморгнувши носом. Гвенда повернулася до агентів, зробила офіційну пропозицію, пославшись на оцінку страхової фірми, і решту ранку присвятила прогулянці по Ділмауту. Це було чарівне і старомодне курортне містечко на морському узбережжі.
На його далекому, модерному кінці були два готелі, що здавалися цілком сучасними, та кілька недобудованих на вигляд бунгало, але географічне розташування узбережжя, підпертого низкою пагорбів, урятувало Дилмаут від надмірного зростання. По обіді Гвенда одержала телефонний дзвінок від агентів, які повідомили, що місіс Генгрейв прийняла її пропозицію. З лукавою усмішкою на вустах Гвенда пішла на пошту і надіслала телеграму Джайлзові. «Я купила будинок. Кохаю, Гвенда». Це його здивує, сказала Гвенда, звертаючись сама до себе. Він переконається, що я дещо вмію.